Блоки на гроші. Якщо ви, наприклад, починаєте якусь нову справу або нову гілку в своїй справі відкриваєте, і чомусь вам не виходить вийти на новий дохід, або якісь перешкоди, або ще щось, ну, причини маса, але головне, що не виходить, ну, вийти на новий дохід чомусь. Причини треба шукати в підсвідомості. Підсвідомість — це як певний контролер. Якщо немає внутрішнього дозволу, то як би ви не старалися, що би нового не вивчали чи не використовували, вам не вийде. Тому що треба домовитися з контролером. Якщо там є якась заборона на гроші, якась вигода вторична чи ще щось, не мати грошей, то як би ви не старалися, на жаль, у вас не вийде. Якщо ви от пробували і у вас щось не вийшло, або тим більше, якщо багато раз пробували, а у вас не вийшло, то причини треба шукати в підсвідомості. Я вам в цьому допоможу. Я гіпнотерапевт, я якраз працюю з глибинними рівнями підсвідомості, які дають можливості глибоких трансформацій. На безкоштовній діагностиці я знаходжу причини і забираю їх за кілька сеансів гіпнотерапії. Заявки в дірект або вацап.